Доброго ранку, друзі. З утра прийшла на огород, думала, не лізу. Вчора дощик ішов. Прийшла сухо-сухісінько, ну, незважаючи на це, дивіться, ось мій урожай. Сьогодні зібрала кабачки, огірки і дякувати Богу. Тут ще й понав'язувалось, ну я думаю, що я не буду вже тут полоти. Нехай воно тепер уже заросте бур'яном, щоб не так сонце на нього жарило. Друзі, готую рагу. Готуватиму в духовці. Стояла на ринку, і одна жінка обернулась до мене, вона впереді мене стояла, і почала мені розповідати, що вона брала обріз лосося, я його, як чесно, і не думала брати. О, і вона почала казати, яке це вкусне. Рецепту як такого вона мені не дала, тільки сказала, що треба в духовці, тому що на сковороді так не вийде. І от, друзі, я сьогодні попробую таке зробити. Так, формочку я змастила, тільки змазала отак. І буду висипати. Висипатиму ось цибульку. Стекляна посуда торохтить. Так, друзі, зараз я трішки розправлю. Так. О, цибульку розправила. Тепер буду висипати морковку. Все я нарізала, я нічого не натирала, все нарізала. Так, розправимо трохи. Готую, друзі, перший раз, так що не знаю, що вийде. Ну, звичайно ж, яке вийде, я скажу. Я не обманю. Ну, скажу ж, як мені, тому що мені може і вкусне, а вам може і ні. Так, тепер я буду додавати, я помила, перечистила оцю обріз. Обріз лосося. Зараз ми трошки її отак. Бува більше, а це щось таке дрібне. Ну, я взяла, я взяла, щоб попробувати той рецепт, який жінка сказала. Ось отак, друзі. Не рецепт, а просто, просто рагу таке з овочами. Ну, я ще рішила, друзі, зверху і кабачком присипати. От за кабачок вона мені не казала, ну це я вже сама додаю. Такий молоденький, ви бачили, я сьогодні зібрала. Такий молоденький кабачок. Ось порізала не дуже.
Обріз я посолила трішки, а так більше нічого не солила. Так, мої хороші, це зробила і ще приправ наготовила чим залити. Це я залив, залити я наготувала ось не на сковороді, а так просто зробила. О, ось у мене паста була, я дві ложки взяла, взяла йогурту ложку, тоді взяла паприку копчену, спеції, чесничку. І оце, друзі, намішала, і я його залью. Ну, так. І оце, друзі, у мене таке зараз получилось. І буду ставити я його в духовку. Ну, хвилин тридцять буде стояти. Потім покажу. Моє рагу стояло в духовці п'ятдесят хвилин. Я витягла, покуштувала. На смак все мені сподобалося, нічого не потрібно додати. Но я розбила два яєчка, і я хочу яєчками ще залити. Оце я хочу ще залити отак яєчками. І ще поставити хвилин на п'ятнадцять у духовку. Тут я дивлюся ще не вся із кабачка, я ж не стіжувала кабачок, не здавлювала. Так що ще воно у мене хвилин п'ятнадцять буде в духовці. Рагу готове, тільки витягнула із духовки. Щас вихолоне і будемо дегустувати. Друзі, мені рагу сподобалося. Я готувати буду. Тільки скажу, що вже тепер, дивіться, навіть форму держить. Ну, я скажу, що на другий раз, як я буду готувати, я добавлю крохмалу. Мені кажеться, з крохмалем ще буде вкусніше і ще більше буде держати форму.